Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу сьоме грудня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Що говорив на саміті країн ес ен де у Санкт-Петербурзі прем'єр-міністр України? І що замовчує офіційна преса? Все про Азарова, мораль і суспільну байдужість у колонці пером публіциста. Чи має право на пільги вихователька, якщо дитячий садок ліквідували? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. Чи знаєте ви, що за переписом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року українців в тодішньому ес ер ес ер було понад вісімдесят один мільйон, а росіян сімдесят вісім мільйонів? Куди ж зникли українці? Деталі на сторінці «Факти, коментарі». Яку науку від лікарів-травматологів перейматимуть кримські міліціянти? Та чому в Єрусалимі для Віктора Януковича спеціальне ліжко шукали? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. двадцять п'ять літрів горілки на душу одного селянина. Чому спивалися і спиваються українці? Як боролися з пияцтвом наші прадіди та чи діють їхні методи нині? Відповіді у рубриці СОС. Є на Тернопільщині село, з якого вийшло майже двісті тридцять священників, монахів і монахинь. Про феномен Другого Ватикану читайте на сторінці «Світ нашої духовності». Незвичайний пам'ятник Криївці постав в одному зі сіл Заліщицького району. Чиї долі він об'єднує та скільки таємниць береже, цікавилася Ірина Мандзій. Оздоблювати ікони він почав після важкої операції на серці. Коли виходив з анестезії, привидівся образ Зарваницької Божої Матері, прикрашений бісером. Пообіцяв тоді – виживе, відтворить його. Чи дотримав майстер обіцянки, знає Розмаїта Середа. Якось вона опинилася між вибором – терпіти знущання чоловіка чи втекти, залишивши рідну доньку напівсиротою. Що вирішила мати та чим це закінчилося, розкаже Калина. Різдвяний піст. І досі ламаєте голову над тим, що приготувати смачного, корисного і пісного? Бібліотечка «Вільного життя плюс» спеціально для тих, хто постить, назбирала цілу в'язанку простих та оригінальних рецептів. Смажся, рибко, велика і мала. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.